Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий хліб. Це дуже ситна, ароматна та корисна страва. Всередині він схожий кольором на свіжий лимон або ніжні сонячні промені. І що цікаво, випечений за цим рецептом хліб не черствіє. Словом, вам обов'язково сподобається. Для приготування треба взяти двісті сімдесят грамів гарбузового пюре, чотириста п'ятдесят грамів борошна, п'ятнадцять грамів сирих або шість грамів сухих дріжджів, сімдесят грамів меду, сорок п'ять грамів молока, вісімдесят грамів рослинної олії, дві четвертих чайних ложки солі. У миску висипаємо дріжджі, заливаємо їх молоком і гарно розмішуємо. Додаємо сіль, мед, рослинну олію, гарбузове пюре та частинами борошно. Після додавання кожного інгредієнта треба ретельно перемішати масу. Далі замішуємо тісто, викладаємо його на стіл і закінчуємо процес руками. Подивіться, як це роблю я. Тісто повинно бути еластичним, але трохи липким. У крайньому випадку можна додати ще зовсім небагато борошна. Тісто потрібно місити приблизно вісім хвилин. Викладаємо його у миску змащеною олією, накриваємо харчовою плівкою та відставляємо його у темне тепле місце. Сходити дві години. Через годину перевірте, якщо воно підійшло, треба прим'яти тісто і залишити ще на годину. Після цього знову вминаємо тісто і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Зараз тістом буде набагато легше працювати. Посипаємо стіл борошном і викладаємо шматок на поверхню. Пальцями формуємо квадрат, приблизно у два рази більше, ніж розмір форми. Далі змащуємо форму рослинною олією. Потім тісто завиваємо у рулет, защіпаємо края та позбавляємося від зайвого борошна. Викладаємо імпровізований рулет у форму, поправляємо і даємо зійти сорок хвилин під харчовою плівкою.
Коли тісто остаточно зійшло, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо гарбузовий хліб сорок хвилин. Якщо ви любите підсмажений виріб, то потримайте його у духовій шафі додатково хвилин п'ять-вісім. Коли ви витягли хліб з духовки, то обов'язково змастіть його вершковим маслом. Гарбузовий хліб – це справжній кулінарний шедевр, який не черствіє. Він дуже духмяний та пухкий. Ви не повірите, рідні навіть не давали мені зробити фото цього гарбузового хліба, бо відразу намагалися його скуштувати. Ледве встигла, адже з'їдається він дуже швидко. Обов'язково приготуйте страву за цим вдалим рецептом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!